Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. В нас розпочався івент зі святом ліхтарів, а отже ми зможемо обрати одну з ліюешних четвірок. А отже настав час знову поговорити про цих персонажів. Що ж, скажу одразу, якщо ви хочете якогось з цих персонажів взяти по вайфу фактору, бо він вам дуже-дуже подобається, можете вимикати це відео, воно вам не знадобиться, бо ви вже знаєте, кого обирати. Що ж, спочатку пройдімося ключовими сузір'ями для усіх персонажів, без виключення. Для яньфей це сі шість. Без сі шість, на мою думку, її використання досить проблематичне і демеджу буде мало. Юньдзинь, в неї ключовим сузір'ям теж я б назвав сі шість, тому що воно дає нам швидкість атаки, а саме це вирізняє її з-поміж решти саппортів. Тому, якщо ви хочете використовувати її, то, скоріш за все, вам буде хотітися сі шість. Щодо сіньянь, як бачите, вона в мене нарешті з усіма сузір'ями, тож мені не доведеться її брати цього разу за цей івент. Отже, для неї ключовим сузір'ям є бажання грати цим персонажем. <laughs> Якщо серйозно, то ключового сузір'я в неї просто немає, ви просто, якщо хочете нею грати, граєте і все. Далі чуньюнь. В нього ключовим сузір'ям я б назвав теж сі шість. Воно дає досить багато демеджу, якщо ви хочете з нього взагалі щось витиснути. Якщо ж ви використовуєте його лише як саппорта, що я вам не раджу, звісно, тоді, здається, там немає корисних сузір'їв, можна і без сузір'їв його використовувати. Щодо нінгван, то також останнє сузір'я дає дуже багато, тому якщо ви хочете цю дівчинку розкрити максимально, то сі шість, будь ласка, отримуйте. Щодо сінцю, то тут нічого не змінилося. Якщо вам потрібно багато гідростатусу, то сі два сінцю це вже дуже непогано. Але сі шість, звісно, дає значно більше, тому що там додаткова аплікація гідростатусу та ще й трішки демеджу. Далі бейдоу. На мою думку, її можна використовувати вже на сі два. Однак ви можете залишитися незадоволені її демеджем з цим сузір'ям. Тому сі шість отримуйте і отримуйте максимально можливий потенціал від цього персонажа. Далі сянлін. Ну, я думаю, що ви самі знаєте, сі три дає дуже багато, сі чотири ще трішки дає, і загалом після сі чотири вона не дає нічого. Однак, якщо ви хочете взяти її в монопіро команду, тоді вам може знадобитися її сі шість, бо воно дає ще п'ятнадцять відсотків пірошкоди для активного персонажа. Тож, якщо ви берете сянлін в команду, наприклад, з Мавуйкою, то тоді сі шість теж буде корисним. Щодо яояо, то це дендро-хілер і єдиний хілер з цього ростеру. Якщо вам необхідний хілер, тоді беріть яояо, тут нічого складного.
Щодо її сузір'їв, то вони взагалі не важливі. Її можна використовувати із сі нуль, вам нічого не знадобиться. Однак дендромета зараз усе сильніше поступається новим персонажем. В Фонтейні це було ще не так відчутно, але зараз вже суттєво. До того ж, контент роблять таким чином, щоб дендроперсонажам, а саме Хайперблуму, було все складніше. Я розумію, чому це так, тому що Хайперблум – це надто легкий спосіб отримати високий демедж. Тому ми маємо, що маємо. Однак через це постраждали такі персонажі, як Тігнарі чи Альхайтам. На мою думку, це вже не дуже чесно. Далі ми маємо Гаміна, персонажа якого додали в попередньому святі ліхтарів. Це персонаж Д Д і тільки Д Д. Він стрибає, а отже він спричиняє plunge damage за рахунок своєї навички під дією ультімейту. Однак, якщо у вас немає його шостого сузір'я, то ви будете бачити, наскільки сильно він поступається решті персонажів. Так, він хороший персонаж, і на сі шість він дуже сильний персонаж, однак без свого шостого сузір'я у вас можуть виникнути проблеми з закриттям контенту за цього персонажа, тому що його шосте сузір'я, воно більше схоже на сузір'я п'ятизіркових персонажів. Воно дає двадцять відсотків крит-рейту та сорок відсотків крит-демеджу, і це одне сузір'я. До того ж, ще й приблизно тридцять відсотків радіусу атаки. А це, ну, я не знаю, це дуже багато насправді в сумі на одне сузір'я. Ну, це реально як у п'ятизіркових персонажів. Тому, якщо ви можете отримати шосте сузір'я на цьому івенті ліхтарів, робіть це, звісно, якщо плануєте грати гаміном. Якщо ж ні, тоді чекайте, поки він вам і так випаде. Однак, найбільше я хочу порадити вам нового чотирьохзіркового персонажа Лань Янь. Це, мабуть, наразі найкорисніше, що тут можна взяти. Зараз поясню чому. По-перше, в Натлані, окрім Кініча, усі персонажі поки що виходять тих чотирьох елементів, з якими реагує Анемо. А отже, Лань Янь може взяти Анемо-сет, роздмухнути їхній статус і зрізати резисти. До того ж, вона щитовик і дуже навіть непоганий. Якщо ж у вас Лань Янь є, ви, наприклад, отримали її вже в банері Арлекіно чи Клорінди, і вона у вас сі один або сі два, теж варто брати її, тому що сі два в неї вкрай зламане, а сі три дає три рівні до її навички, що ще сильніше посилює її щит. Тож, якщо ви не знаєте, кого тут брати, краще беріть Лань Янь, вона дасть найбільше на будь-який аккаунт з-поміж усіх цих персонажів. Якщо ви ще не дивилися відео про цього персонажа, то пропоную подивитися і, можливо, самим впевнитися в тому, наскільки цей персонаж класний і чи справді він вам потрібен. Якщо ж ви граєте там два-три роки, то скоріш за все вам не потрібен жоден з цих персонажів, тому беріть того, кого хочете. Я от, наприклад, буду брати лань янь, тому що сіньянь в мене вже з усіма сузір'ями і її мені брати вже не потрібно. А лань янь — це новий персонаж, так як я не кручу ані банер Клорінди, ані банер Арлекіно. Тому я буду брати лань янь тут. Ну, загалом це просто для того, щоб отримати нового персонажа. Я думаю, що може трапитися ситуація, що я буду її брати з четвірками для закриття безодні. Однак останнім часом контент безодні став суттєво складнішим в плані демеджу. Тобто моїм четвіркам моїми руками не вистачає саме демеджу, а лань янь не дасть демедж, тобто цукроза все одно буде кращим вибором. Хоча і сейвовість теж корисна здатність персонажа, але вона не допоможе мені закривати безодню, якщо мені не вистачає демеджу. Однак, якщо вашим персонажам не вистачає саме виживаності, тобто ви викрутили Арлекіно, ви викрутили Клорінду, і раптом вам не впала лань янь, беріть лань янь в цьому селекторі. Як гадаєте, я достатньо гарну рекламу її зробив? Я думаю, так, так. Що ж, на цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте! І не пропустіть відео про Мізукі. Воно має бути цікавим. Все, бувайте.